На Черкащині селяни повстали проти вантажівок. Ті просто таки нищать їхню вулицю. Дорога вже стала суцільним решетом, а від постійних вібрацій репають тамтешні будинки. Люди вже не перший рік оббивають пороги владних кабінетів, та все марно. Місцеві депутати навідріз відмовилися зробити вулицю непроїзною. Вікторія Курченко з подробицями.
Вузенька вуличка в Хацьках стала трасою для вантажівок. Повз будинки сусідні підприємства повсякчас возять добрива, каміння та зерно. Місцевим від такого великий клопіт.
Тільки машина їде, так і воно це дихтить, це падає, я не знаю. Поки не їздили ці машини, КАМАЗи, крази, оці бочки, цього не було. А це кожен год хуже, хуже і хуже.
Увесь будинок пані Зої у тріщинах. Жінка боїться лишитися без даху над головою. І така біда тут чи не в кожного. Садиба Білоножків узагалі репнула через усе.
Вона більше і більше, ми її замазували, ще чоловік живий був, замазали, але воно все рівно не- толку не, що робити, я не знаю. На тій стороні так само це тріщина. Від руху транспорту.
А як дощ бідкаються селяни, то в їхніх хатах ще й води повно. Стічної каналізації тут нема, та й від асфальту вже нічого не лишилося. Дорога ніби після бойових дій.
Що рух тут систематичний. Нема тут передиху ні днем, ні ночі. В середньому, я так думаю, ну, машин сто не менше.
Поневіряються селяни вже з десяток років. Відтоді, як місцеві владці дозволили вантажівкам тут курсувати. Хоч неподалік, обурюються люди, є гарна об'їзна дорога. Вони вже скаржилися на автомобільний терор і в райадміністрацію до Державтоінспекції. Там сказали шукати правди в сільській раді. Але депутати, переказують селяни, не схотіли робити цю вулицю непроїзною, бо тоді б вантажівки облюбували б іншу.
Депутати не проголосували за це і не хочуть, щоб в них попід вікнами, вони прямо так і сказали, щоб в нас попід вікнами їздили машини. Їм не вигідно, що там іде центральна вулиця, щоб туди їздили машини. От, тому що вони всі проживають там.
Обурені жителі беруть усе у свої руки. Через вулицю натягують міцного ланцюга. Вантажівки невдоволено заткують. Поспіхом на перемовини до протестувальників приїздить сільський голова. Насамперед обіцяє відремонтувати дорогу. Правда, субвенцій з області на це досі немає.
Роботи почнуться тоді, коли буде можливість. Можливість насамперед у тієї організації, яка погодилася почати ремонт, не дочекавшись ніяких, ніякого фінансування. Ну, впродовж місяця може.
Такі запевняння людей не надто переконують. Своєму голові дають два тижні. Як ями лишаться недоторканими, а вантажівки й далі безперешкодно тут їздитимуть. Селяни обіцяють знову вийти на дорогу. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.